Зараз покажу вам румтур апартаментів у Варшаві, недалеко від аеропорту Шопена, у яких ми зупинилися для короткої ночівлі перед вильотом в далеку екзотичну країну, на інший край світу. Короткий румтурчик наших апартаментів у Варшаві. Є окрема вітальня, кухонька. В принципі, плитка є, мікрохвильовка є. Мені подобається дизайн з того, що я бачу. Є ванна, є душова кабіна. Я вже така з дороги трохи підзамахана. Дивіться, який стильненький жовтенький апартаментик. І маємо дві спальні, тому що я з подругою. Одна спальня з двоспальним ліжком. А тут ми будемо спати, бо нас більше. Я вже уявляю, як Юстина з Дарком будуть сваритися за те, хто буде спати зверху. Ми одну нічку переночувати завтра ми летимо, але загалом мені дуже подобається. Після цього румтуру в великих відео я вам покажу, як ми з дітками спрощуємо собі далеку дорогу, а нас чекає два довгих перельоти. Покажу вам, сподіваюся, три бізнес-лаунджі в різних аеропортах, щоб ви бачили, як де можна собі з комфортом очікувати на рейс. І буде одне або, може, два великих відео з красивої екзотичної країни. Щоб це все не пропустити і бачити більше подібного контенту, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Тут буде багато цікавого про подорожі з дітьми.